Неочікуваний безкоштовний проїзд для усіх, хто не зумів оплатити. За останні 2 тижні у чернівецьких тролейбусах містянам все частіше трапляються водії, які відмовляються брати готівку. Водночас валідатори виходять з ладу. А отже, десятки пасажирів можуть їздити, взагалі не сплативши за проїзд. Деталі у сюжеті.
У Чернівецькому тролейбусному управлінні вже почались зміни. Відтепер в електротранспорті вже не зустріти кондукторів, адже місто переходить на безготівковий проїзд. Оплата лише на совісті пасажирів. Придбати квитки за готівку можна до кінця вересня у водія, а вже з наступного місяця і такої опції не залишать.
Завдання наше стоїть відійти від готівки. На період з 1 жовтня по 31 грудня це буде перехідний період, де оплату ще буде здійснюватися через водіїв під час заходження в тролейбус, під час зупинки, ні в якому разі під час руху.
Ми запитали чернівчан, в який спосіб оплачують проїзд вони. Більшість пасажирів кажуть, все ще користуються готівкою.
Готівкою.
Готівкою. Готівка.
Готівкою.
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 Готівка.
Дехто взагалі не чув про грандіозні плани тролейбусного управління.
Чесно кажучи, не читала навіть такі новості, що буде безготівковий проїзд. Дитині в школі заказали на електротранспорт, а я, чесно кажучи, не знала, що має бути безготівковий проїзд.
В смислі, безготівковий?
Вже за кілька днів водії тролейбусів перестануть приймати готівку. Проте на деяких маршрутах це правило діє вже зараз.
Повністю безготівковий проїзд у чернівецьких тролейбусах стартує з 1 жовтня. Принаймні так запевняли у міській раді.
Не минає безготівковий проїзд і без казусів.
А як ви думаєте, чи часто, коли валідатор не працює, люди їдуть зайцем? Да, я бачила багато. Проте містяни вже неодноразово за останні 2 тижні мали справу з водіями, які не брали готівку. Водночас валідатори працюють не завжди справно, тож люди їздять безкоштовно, доки техніка не запрацює. Так, сьогодні вранці я опинилась в аналогічній ситуації. Водій тролейбуса не приймав готівку, а валідатор був на технічній перерві.
Водночас чернівчанам, які звикли оплачувати готівкою, доведеться обирати інший спосіб платежу. Також проїзд контролюватимуть інспектори за допомогою спеціальних валідаторів. Деякі від таких перспектив не в захваті.
Чесно сказати, якщо вони зроблять картки саме проїзні, тоді так. Якщо це буде сканування моєї особистої картки, то дуже проти, тому що ніде не вказано, не регламентовано, як саме і що саме вони перевіряють. Не хочеться, щоб мої особисті дані потрапили, знаєте.
Знаєте, мені здається, що краще готівкою. Не завжди люди мають біля себе карту, різним буває.
Буду картою оплачувати, бо там QR-коди.
За одну карту, напевно.
Пішочком.
Врешті, згідно запропонованої альтернативи, оплатити проїзд у міському електротранспорті можна буде за допомогою валідаторів, відсканувавши QR-код, а також придбавши квитки у терміналах. Валерія Пержун, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.